Шановні офіцери, сержанти та солдати, сьогодні у нас урочистий день. Це день складання вами військової присяги на вірність народу України. Я вас вітаю з цим святом, бо сьогодні ви стаєте до лав Збройних сил України, ви долучаєтесь до загальної справи оборони нашої держави.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Вітаю з тим, що ви поповнили наші ряди двадцять третьої окремої бригади. Від командира батальйону та управління батальйону. Ще раз хочу вам по-, побажати сміливих ваших подвигів, вчинків, для того, щоб ворог зрозумів, що немає в нього тут жодних шансів, що ми з вами переможемо. Для цього ви тут. Я вам дуже вдячний за те, що ви не побоялись, що ви прийшли, що ви допомагати будете таким же, як і ви, хлопцям, які зараз знаходяться на позиціях, тримають оборону, не дають ворогу просуватись далі. Навпаки, у нас є вже гарні тенденції, коли на деяких напрямках ми відбиваємо свої втрачені позиції і заходимо на них. Тому в нас все буде добре, все ми зможемо, завдяки тому, що ми разом. Слава Україні!
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Шановні воїни, у цей непростий для України час ви відгукнулися, щоб стати на захист її кордонів та суверенітету. Ви не шукали шляхів втечі, але сміливо зробили крок у невідоме майбутнє для того, щоб разом із своїми побратимами будувати його. І з тими, хто вже торує цей шлях. Давши обіцянку ніколи не зрадити українському народові, хочу, щоб ви пам'ятали: той, хто поряд з вами, це народ. Ваш побратим – це народ. Ваш сержант – це народ. Кожен, хто поряд з вами, це народ. Це не якась примарна, ілюзорна, ілюзорне поняття. Це особистість, яка захищатиме вас, підтримуватиме вас і якій сьогодні ви присягнули на вірність.
Шановні мої побратими, хочу, щоб ви розуміли, що ця війна скінчиться. Скінчиться рано чи пізно, але скоріше за все рано. Ми на це сподіваємося. І дай Бог, щоб всі наші рідні, ви були живі і здорові, повернулись додому і працювали далі по своїм напрямках, які були в цивільному житті. Дуже всього від щирого серця вам бажаю.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.